Друзі, всім привіт! У цьому ролику ми поговоримо про те, як запускати рекламу на ціль повідомлення. Я покажу увесь детально процес, як він виглядає, також розкажу якісь певні нюанси, які, можливо, будуть вам у цьому корисні. Перед тим, як ми почнемо, обов'язково підпишіться на цей канал, поставте вашу вподобайку і не забувайте слідкувати за наступними відео. Це є серія відеороликів безкоштовного навчання по таргетованій рекламі. Це буде спеціальний список, який ви можете переглянути. Також в мене в телеграм-каналі буде більш детальніша уся програма. Тому підписуйтесь, переглядайте, користуйтесь. А і ще не забувайте, будь ласка, писати ваші коментарі. Якщо ви переглянули урок і у вас виникло якесь питання, можливо, ви щось не зрозуміли або вирішили, що щось я забув доповнити, будь ласка, обов'язково про це скажіть. І я доповню, я обов'язково постараюсь відповісти вам на ваші запитання. Давайте тепер не будемо затягувати і перейдемо вже до самого налаштування. Покажу вам, як запускати рекламу на ціль повідомлення. Для цього ми переходимо в наш рекламний кабінет і натискаємо кнопку «Створити». Після цього ми вибираємо ціль взаємодія. Після цього нас перекидає в рекламний набір, де ми можемо налаштувати нашу рекламну кампанію. Після цього вам потрібно провести деякі налаштування, а саме вибрати, де ви хочете підвищити обсяг вашої взаємодії. Я пропоную залишати вам без змін оцей параметр, оскільки він буде направляти людей на додаток для обміну повідомленнями. Ви можете вибрати будь-який з яких ви тут бачите, я користуюсь таким. Наступне, тут є така штука, як тип реклами. Це реклама, яку ви хочете показувати. Реклама з переходом до повідомлень допомагає розпочинати нові розмови. Рекламні повідомлення дають змогу повторно звернутися до наявних контактів. Тобто ми будемо переводити наших людей до повідомлень. Також ми можемо просто показувати рекламне повідомлення. Чесно кажучи, я цю функцію не використовував і як бачу, що сам Facebook з 1 липня почне її деактивовувати. Тому тут по факту вам все потрібно залишити без змін. Після цього нам необхідно вибрати сторінку, з якої буде показуватись реклама. Як бачите, ми можемо вибрати просто сторінку одну, тобто ми можемо вибрати сторінку Facebook і Instagram. Наприклад, якщо у вас є просто Instagram-магазин, ви можете просто прибрати і залишити тільки Instagram. Тобто всі ваші переписки будуть йти тільки в Instagram.
Я думаю, що цей пункт тут зрозумілий, рухаємося далі. Далі в нас йде ціль результативності. Ми можемо вибрати оптимізацію, під що ми хочемо оптимізувати. Як бачимо, ціль взаємодії, тобто максимальна кількість конверсій. Тобто реклама буде оптимізовуватись так, щоб отримати максимальну кількість наших лідів. Або ми можемо збільшити кількість кліків на посилання. Але, виходячи з тої логіки, нас цікавить конкретна ціль, а не кліки, тому ми вибираємо її. Також ми можемо призначати ставку нашої конверсії, тобто ми можемо задати конкретну ціну, яка буде за лід. Але оскільки ми на першому етапі не знаємо, скільки це є, ми залишаємо це без змін. Як бачите, і сам Facebook говорить, що це є не обов'язково. Після цього ми вибираємо рекламний бюджет, який у нас має бути. Я залишаю його без змін, зрозуміло. Далі нам потрібно додати, бачите, в мене тут немає параметрів аудиторії, я вибираю Україна. Ще один важливий нюанс, який є, це місце розміщення реклами. Ми можемо залишити автоматичний, можемо вибрати вручну. Наприклад, ми хочемо показувати рекламу тільки в Інстаграмі. Як бачите, коли я вибираю тільки Інстаграм отут, то весь плейсмент буде Інстаграм. Якщо я виберу, наприклад, тут ще додатково Facebook, то вже при виборі ручним в мене будуть доступні ось усі плейсменти. Через це рекомендую вам вибирати так, де ви бачите своїх клієнтів. Я залишаю Інстаграм і залишаю тут без змін, оскільки і так, і так реклама буде показуватись в Інстаграмі тільки. На цьому ми закінчуємо, ми можемо переходити вже до вибору нашого рекламного оголошення, тобто як він буде виглядати. Як бачите, ми можемо додати зображення або відео, показувати рекламу від декількох рекламодавців, думаю, це зрозуміло. Тут ми можемо додати наш рекламний макет, тобто фотографія ось тут справа, яка буде показуватись в нашій рекламі. І будемо бачити, як буде виглядати наша реклама. Наступний дуже важливий нюанс. При натисканні на повідомлення клієнтові нашому потенційному буде щось показуватись. Через це ми маємо на вибір три варіанти, що йому буде показуватись. Перше, ми можемо задати якийсь шаблон, по якому ми будемо спілкуватись. Друге, це є автоматичний чат. Як бачите, воно буде виглядати приблизно ось так. І партнерський додаток, я так розумію, це якийсь вже прописаний сценарій вручну, який буде нам відпрацьовувати. Я почну з самого початку, тобто в цьому відео я розкажу тільки за перший варіант і тільки другий варіант. За третій я в ньому не розбираюсь, я не запускав на нього рекламу, тому розкажу за те, що знаю тільки я. Також тут у вас має бути включений піксель, зрозуміло, що все має бути включено, щоб ви могли збирати якусь інформацію. Давайте тепер почнемо прописувати цей шаблон, ми можемо редагувати поточний або створити новий. Давайте спробуємо редагувати діючий. Коли ми натиснули на кнопку «Редагувати», ми бачимо, як буде відображатись наш шаблон. І справа ви побачите, як він буде відображатись нашому користувачеві. Як бачимо, тут у нас є текст привітання. Вітаємо, чим ми можемо допомогти вам. Бачите, так само буде відображатись він тут. Як бачите, людина може автоматично вже по якомусь шаблону вам відповісти. Наприклад, вітаю, я хочу дізнатися більше. Є хтось у чаті. І коли вона натисне цю кнопку, воно вам прийде. Також можна, я так розумію, додати ще запитання, варіанти. Можна написати, якщо у вас, наприклад, магазин, ви можете, наприклад, написати, яка категорія вас цікавить, і, наприклад, вибір категорій, або якісь конкретні питання. І по ним, коли натискає людина, ви будете отримувати відповідь. Також після того ви можете просто зберегти цей шаблон з якоюсь конкретною назвою, в моєму випадку це є сьогоднішня дата, 26 липня. Я натискаю кнопку «Зберегти», і цей мій шаблон готовий. І якщо у вас буде декілька шаблонів, вони будуть показуватись вам цілим списком тут. Надіюсь, цей нюанс зрозумів. Ми створили просто невеличкий скрипт, який буде автоматично відповідати. Давайте тепер перевіримо, що таке автоматичний чат. Натиснемо «Редагувати» і подивимося, як воно буде відображатися. Як бачите, тут вже більш складніша структура, тобто тут же є персоніфікація, тобто можна додати користувача, я так розумію, можна додати різні параметри, прізвище, ім'я, які будуть відображатись. Ну, оскільки я Станіслав, мені воно так і відповість. Вітаємо, Станіслав, розкажіть нам, як ми можемо вам допомогти. Дайте відповіді на кілька питань, щоб із вами міг зв'язатись наш представник. І запитання. Тобто тут ми можемо додати запитання, цікавитись нашими товарами, так, не зараз. Бачите, і можна додавати ще варіанти відповідей. І після того, як людина це написала, ми можемо написати «Дякуємо, що відповіли на всі питання». Тобто тут, як бачите, така міні-воронка, яку ми можемо використати. Можуть бути якісь уточнюючі питання, і після них вже буде рахуватись це як зарахований лід. Як бачите, наприклад, якщо у нас хтось не відповідає по якимось параметрам, ми можемо написати йому, що от вибачте, але нам не вдасться співпрацювати. Також є політика конфіденційності, тут можна просто додати сторінку, посилання на вашу сторінку. Також в додаткових налаштуваннях є назва шаблону, нагадування, якщо людина не відписала на всі повідомлення. Також можна додавати якісь додаткові параметри. І також можна редагувати ідентифікатори полів і налаштовувати повідомлення про помилки. Якщо була якась виконана помилка, воно видасть таке повідомлення. І також ми можемо його зберегти.
Ага, як бачите, в мене тут пусте повідомлення, я його можу просто видалити. Як бачите, варіантів запуску на повідомлення є декілька. Надіюсь, що у цьому уроці я все пояснив. Якщо у вас на протязі ролику виникли якісь запитання, будь ласка, пишіть їх внизу під цим відео. Також рекомендую, якщо ви цікавитесь повноцінним навчанням, де з вами будуть працювати, де вам будуть допомагати і підсвічувати ваші помилки. Більш детальніша інформація внизу під цим роликом. Я дякую вам за перегляд цього ролику і також рекомендую вам подивитися відео, які ви бачите зверху.